Вітаю! Напевно, не будеш сперечатись зі мною, що українці активно подорожують по роботі, на відпочинок. Головне, що існує потреба в переміщенні, а бажано ще й мати можливість зекономити на поїздках. Це можна зробити з Autofort, компанією, яка займається продажем квитків на міжнародні автобусні перевезення. Понад двадцять партнерів пропонують Autofort доступ до своїх квитків та маршрутів. Відразу перерахую переваги сервісу Autofort для клієнтів. По-перше, стовідсоткова наявність всіх доступних маршрутів до Європи. По-друге, зрозумілий пошук, легка реєстрація. Пошук найвигіднішого квитка займе всього декілька хвилин. По-третє, це безпека. Autofort співпрацює з європейськими перевізниками та гарантує технічну справність автобусів, комфортабельність подорожі та своєчасність прибуття рейсів. Четверта перевага – вигідні пропозиції, адже на сайті представлено великий вибір перевізників, що дозволяє обрати найкращу ціну між ними. Чи можна зекономити з Autofort? Так, іноді на сайті з'являються пропозиції зі знижками аж до сімдесяти відсотків. Чим раніше купуєте квиток, тим краща ціна. Найкращі ціни зазвичай за місяць. Можете перевірити це самостійно, обравши на сайті Autofort потрібний вам напрямок та погратися з датами. Бонусної програми в Autofort ще не знайшов, але можливо вона з'явиться пізніше, бо у конкурентів вона є. Як оплачувати квитки? На сайті це можна зробити онлайн, карткою, банківським переказом або через популярні платіжні системи. Виникнуть питання по Autofort, задавайте в коментарях. Вдалих вам подорожей!